Я вже трошки успокоївся. Все, інтерв'ю йде вже на те саме. Скоро вже пісні будемо гімн співати.
Це напів...
Не направляй, будь ласка.
напівавтоматична рушниця.
Що я сплю, а тому що я літаю ночі. І для, для того, щоб... Зараз, подожди секундочку. Мама пише.
Ну, я не знаю. Е, бить не б'ю.
Бажаю здоров'я.
<clears throat> Всім гарного дня.
В цьому відео ми поговоримо з командиром підрозділу безпілотних літальних апаратів роти вогневої підтримки дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» з позивний «SIDD», звати Сергій. Ми знаємо, як саме зсередини працюють БПЛАшники та що скривається за такими яскравими картинками ураження ворога. То, Сергій, по-перше, скажи, чому SIDD?
<laughs> Ну, це давня історія. Е, В дитинстві був трошки худорлявіший і був схожий на персонажа Е, всім відомого мультика «Ледниковий період».
А, я зрозумів.
Так, ну от так і пішло.
Зрозумів. І скажи так, щоб люди розуміли, звідкіля ти, скільки тобі років і, і як ти потрапив до армії.
Ну, сам я е, родився і виріс у місті Вінниці. Привіт, Вінниці. Е, років мені вже сорок один годик.
Нормально, молодий.
<laughs> Ну, це таке. Е, да. <clears throat> Як потрапив до війська? Ну, е, на початку війни, е, чесно вам скажу, був трошки збентежений. Цією війною не розумів, чи я взагалі потрібен в армії, в війську, тому що до того не проходив військову службу. Але влітку пішов в воєнкомат, ну там в Вінниці у себе. Переписали дані туди-сюди, сказали, що ми подумаємо. <clears throat> Потім подумали, і майже вже третій рік я вже на фронті.
На, на фронті. Скажи, а як ти саме потрапив до БПЛАшників? Це твій особистий вибір чи це така випадковість була?
Ну, як вам сказати, ну, мені було цікаво це з початку війни, хоча, ну, що це, це не було так розвинуто, як зараз. Спочатку я був бойовим медиком в іншій бригаді, а потім мені мій товариш, земляк, капелан позивний, ви, до речі, з ним познайомитесь, мабуть, в слідуючих відео.
Ні, сьогодні ми сьогодні, мабуть, познайомимося.
Сьогодні, да? <laughs> Він запропонував мені піти попробувати в, ну, свої сили в Б П Л А. Я спробував, мені дуже сподобалося і так і залишився. А потім вже з тої бригади я перевівся, мені запропонували в дев'яносто третю в Р В П, так я потрапив в цей підрозділ.
Ну, скажи таке е, питання, коли ти вперше зрозумів, що ти керуєш війною саме з неба?
Ну, це був цікавий такий випадок. Це був мій, мабуть, другий польот. Це ще, ну, в попередній бригаді <clears throat> я вилетів, і ми е, знайшли окупантів і коригували вогонь.
Е, Чесно, ми тоді знищили, мабуть, <clears throat> п'ять орків. Це була ейфорія, я вам говорю, це просто-напросто було таке, коротше, відчуття, що я вам не передати. Тоді я зрозумів, що очі в небі — це все для війни в нинішній ситуації.
М, Зараз в тебе є якийсь е, любімчик, дрон, чи чим ти працюєш? От що тобі саме подобається, яким-то дроном?
Е, ну, дивіться, привикати <laughs> в нинішній ситуації до дронів якби немає там, ну, такого самого любімчика. Але дуже люблю літати на Mavic Pro. Е, він, ну, більш, для мене він е, дуже такий вдалий дрон, який, коротше, ну, і знаходиться, і він себе тримає в воздусі е, більш-менш нормально. Тобто для мене Mavic Pro — це мій улюблений дрон.
А взагалі розкажи, чим займається саме ваш підрозділ?
Е, Ну, наш підрозділ, наша основна задача — це розвідка. Е, Тобто ми знаходимо, коротше, окупантів, бліндажі окупантів, е, знаходимо їхні міномети. Е, м, Буває інколи, якщо залітаємо далеко, можемо знайти навіть пушку. Е, Тобто ми знаходимо і потім по нашим координатам коригується арта або F P V-дрони, скиди. Е, І так ми знищуємо ворога. Основна наша дія — це е, розвідка та коригування вогню.
Скажи, а як виглядає типовий день на нулі у вас? Е, Можеш описати, ну, зранку до ночі, як у вас?
Е, ну, е, дивіться, в мене підрозділ е, працює двадцять чотири на сім, тобто ми постійно в воздусі. Е, ну, міняємося. Є днівна зміна, є ночна зміна. Е, опишу вам е, днівну зміну. <clears throat> Проснулися, зараз просипаємося дуже рано, майже о, о пів на шосту, тому що в шість ми вже маємо бути в повітрі. Попили кави, сіли, полетіли. Е, відлітали, грубо говоря, ну, до вечора, будемо ночну зміну, ночна зміна встала м, і виконує також свою роботу. Ну, в період в цих <laughs> проміжутках є дуже інтересні е, речі. Ну, які інтересні? Для нас це обидяно, це обстріли, F P V-дрони, е, в общем, так, ну, битова воєнна штука. Обстріли, F P V-дрони, треба ховатися, треба акуратно, коротше, маскування, це все, завести генератор, це все треба робити так, щоб нас ворог не замітив. Тому що якщо він замітив нашу позицію, це вже дуже чревато последствиями. Ну, а вечором, ну, вечором просто-напросто ми міняємося. Ті ж самі хлопці встають, <laughs> ну не ті ж самі, ночна зміна встає, попили кави і полетіли. Ну, в період цього всього, ну, виходить, і поїсти, тому що е, Один пілот літає, інший пілот, виходить, він е, допомагає йому на кропиві, е, міди, вежі. В общем, у нього теж хватає роботи. <laughs> Ще в нього така робота, як ковбаски підрізати. Ну, в общем, приготувати щось, пере- перекусити, тому що ви розумієте, що е, нам теж потрібно їсти, питатися. Так само в ночну. Є пілот, є помічник пілота. Вони між собою можуть мінятися, тому що ми взаємозаміняємі. Тоже, то же саме, кропива, орієнтування на місцевості, тому що вночі тяжче е, літати, тому що е, зараз така пора, що тумани, дощі, і от е, по кропиві треба орієнтуватися, ну, супер. Ти маєш розуміти, де ти летиш і куди ти летиш, щоб не втратити дрона. Бо бувають вночі, звісно, курйозні ситуації. <clears throat> Е, в майбутньому, я думаю, Андрій скине відео, там, де ми дрон ловили навіть як е, спасателі на одіяло. Є у нас така запис, е, дрон не спускався, і от в ночну пору е, виходили і ловили в одіяло. Коротше, інтересна, захватуюча робота. Кожен виїзд — це щось нове. Кожен виїзд. Е, Якоїсь обидяності у нас немає.
Скажи, тут багато хто думає, що дрон — це просто пульт і картинка. От наскільки все складніше насправді?
Е, ну, дивіться, поясню, може, трошки довше це буде пояснення. Просто е, ну, в цивільному житті, да, дрон — це дрон, пульт, картинка і полетіли. <clears throat> Для нас, е, е, як пілотів, розвідників, ми, ми повинні бути сховані від ворожого дрона, тому що вони теж, також на нас е, полюють. Е, Для цього нам потрібен бліндаж. А бліндаж, ви розумієте, що е, ми не стоїмо десь в тилу, ми стоїмо майже біля самої піхоти. Тому е, ну, такі нюанси, як бліндаж, е, довезення матеріалів, довезення масксітей, довезення особового складу, це, ну, якби, с- ну, велика робота, велика логістика, коротше, над якою ми працюємо і хочемо, щоб бути в безпеці трошки. Після того, як у нас вже є бліндаж, це не <clears throat> просто так, ми, для нам потрібна щогла, антени, кабеля, е, буревії. В общем, це все ми маємо, щоб ми автономно, як говориться, зашилися в яму і автономно працюємо. Міняємося, ну, через період часу ми міняємося, міняємо зміни, щоб хлопці трошки відпочили. Тобто це обратна логістика, обратно доїхати, коротше, завести, треба вибрати час. Ой, з ребом погодити, що ми виїжджаємо. Ну, це не все так просто, що, як думають, картинка, дрон, пульт. Е, Там багато пророблюється роботи е, для того, щоб е, ну, ми проводили розвідку, коригували вогнем і, ну, як вам сказати, Це не все так просто.
А скажи, скільки людей у тебе в підрозділі і як ви взаємодієте? Це більше техніка чи якісь особисті взаємини?
Ну, дивіться, у нас в підрозділі всього на даний час десять чоловік, це тобто два розрахунки, е- водій і я. Е, ну, я теж намагаюся з хлопцями постійно їздити на позиції, щоб не тіряти оцей іменно, <clears throat> розумієте, в нас іменно своя аура, <laughs> коли ми на позиції, ну, це все цікаво, інтересно. Ну і ми вже без цього, якщо чесно, не можемо, тому що адреналін хочеться в кров. А відносини у нас в підрозділі, я вам скажу так, це наша друга сім'я. Ми от іменно дружно живемо. Навіть коли ми міняємося на перезмінки, робимо так для хлопців, яка зміна заїжджає, попередня робить для тих, хто заїжджає так, що вони просто-напросто не займалися лишнім. Вони сіли і одразу виконують свою, ну, роботу. Тобто розвідку проводять, тому що бувають нюанси, там, генератор, знаєте, щось там, бензин не залили, коротше, ну щось таке.
Угу.
Ну, такі нюанси. Ми стараємося, щоб у нас такого не було. Ми велика сім'я, дружна, і працюємо більш-менш дружно.
Угу.
І все.
А ти, а ти як командир, ти ж е, м, як ти мотивуєш своїх е, солдат?
Ну, я думаю, що хто тут зараз знаходиться вже на протязі, у мене хлопці всі майже, коротше, вже другий рік, ну немає таких, що от новачки. Вже люди відвоювали, дехто і в піхоті відбув, дехто в інших підрозділах були.
Угу.
Вони прийшли, вони знають, чому вони тут.
Угу.
Тобто мотивація для них, ну я не знаю, бить не б'ю, <laughs> чесно. Ні, вони мотивовані, хлопці в мене мотивовані, вони знають, що вони роблять і виконують свою роботу, я вважаю, на всі сто відсотків.
Добре, то якщо можна, може, ми пройдемо до вашої розполаги, познайомиш, да, позна...
Звісно, можна познайомити <clears throat> з хлопцями.
ну, мабуть, там хтось може відпочиває, хтось працює, ну, потривожимо, але покажемо вам е, саме побут, е, як солдати живуть. То підемо до хати, як кажуть.
Ходімо. Давайте будемо знайомитись, дивіться. Це у нас така кімнатка, коротше, як і, і мастерська, і склад, і спальня. Е, правда, людина, яка тут живе, коротше, зараз виконує завдання. Е, є у нас ось Олексій, позивний Вікінг. Е, коротше, він тут трошки ізучає пульт. Е, ну, треба йому ізучати. Сама молода наша кров. Розбавили ми, у нас тут трошки пожили. Ну, Льоха старається, в нього все виходить. Підемо далі.
Йдемо.
Далі знакомтесь, це Дмитро Володимирович, позивний Ісус. Е, е, да, він у нас штатний стрілок.
Бажаю.
Нам он бригада видала отаку, коротше, штучку.
А ну, візьми в руки.
Е, і ми...
Що це?
Це напів...
Не направляй, будь ласка.
напівавтоматична рушниця, е, дробовик, получається, Safari H D сто п'ять M.
Да. Э, работаем, в- э, работаем в штатном режиме, то есть так, начинаем разборочку, то есть снимаем магазин. То есть, чтобы его разобрать до полной разборочки, короче, откручиваем сначала ствол.
Та ти зараз все покажеш, ми лише потім покажемо я...
Да.
Да.
подробно в цій зброї, тому що я перший раз бачу цю зброю. Це реально дробовик, так?
Да.
Так.
Да, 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 да. Да, дробовик.
Помповий, повну, помпова рушниця.
То есть в комплекте входит, то есть получается четыре магазина. Э, магазин, короче, для чистки зброї. И сам получается комплект. Вот. То есть тут глушители, короче, и насадка.
Угу.
Да, це наша опора.
Да.
Ми на заїзди, на виїзди, коротше, от він.
Щось вже стріляли з неї, чи ще випробовували?
Е, Ну, получается, ще не вдалося збити, конечно, Мавіка, ну, на полігоні от, отпрацювали на добре.
Супер.
Да.
Що там? А так, тут, а тут ви живете, я бачу, тут
А тут, е, да, хлопці, коротше, які зараз можуть на позиції бути, вони тут, ну, відпочивають.
відпочивають. Тут у нас теж.
О! Серый! А! Съемка приїхала. Е,
А чо, чо ви спите?
Що я сплю, а тому що я літаю ночі. І для, ді- і для того, щоб... Зараз, подожди секундочку, мама мамин плюс. Є тут. Е, ночі, короче, мене нормальних людей, люди нормально сплять ночі, а я не нормальний. Я літаю ночі, а днем сплю. Ну, якось так, да.
да, це Сережа. Е, позивний його, позивний його капелан.
Ага, а ну давай, давай.
До речі, це він мене привів в БПЛА. В тій бригаді запропонував.
Угу, да, ти розповідав.
І от ми тепер з ним всегда, не надо.
Називаємо ту бригаду? Можна назвати?
Ми з ним вместе, він ще хоче до мене в Вінницю переїхати, це буде взагалі катастрофа.
Не надо, я в Одесі лишуся.
З Одеси, да?
Ні, я сам з Вінницької області, просто мене в Одесі зловили, відправили в армію. Понеділок, понеділок вечором зловили, в середу дали воєнні штани вже.
Та ладно.
Серйозно?
Да.
Не отмазав мене начальник від армії.
Але своє завдання виконуєш на відмінно. До речі, на днях отримав медаль за захист батьківщини.
Скажіть правду.
Вітчизни. За захист.
Сказали, що вона є, сказали, що вона є, ну получу я її чуть попозже. Годика через полтора.
Ну, медаль є?
Не бачу.
Буде.
Все.
Гордон теж казав, що ми виграємо війну тридцять першого грудня.
Все є.
А, до речі, е, якщо цікаво, це ми подарили у нас Сережа, капелан, дуже любить готувати. Ми йому зробили такий подарунок. Ну, він його боїться одягати, тому що мужчини тут <laughs> давно можуть.
Да? То, то може ми як-то борщика з вами приготуємо?
Е, я можу вам зварити віддільно борща.
Ні, отдельно не, не треба, а що?
Ні, ну я, ні, я...
А, а, а для особового складу і він інший.
Я ні, що я, ми варили голубці, не голубці, а як і називається, перець фарширований, фарширований робили. Заставив Ісуса зробити майонез, а не купляти.
Угу.
Борщ я варив, що ж я варив? Деруни з грибами, деруни з сиром, деру... Американців годував.
Короче, експериментуй над нами, я вам чесно скажу.
Вижили?
Він в тіктокі надивиться і над нами експерименти проводить. Ладно, відпочивай.
Ну добре.
Свет в конце туннеля.
Добре.
Ідемо далі.
Е, Це у нас Юрій, позивний професор. Ну, професор, тому що він професор. Він іменно, от для нього, короче, він дуже любить передивлятися стріми, дивитися стріми навіть коли, короче, він не на роботі. Е, чому? Тому що дуже любить дивитися, як підари дохнуть. Ну, це така, ну.
А, а розкажіть, що у нас крайнє було, кого ми тут забаранили?
Тільки що дві хвилини тому знайшли, знайшли противника, який йшов по дорозі.
Угу.
Його F P V-шка по нему уже вылетела, и э, разведчик дальше начал проводить разведку. То есть он не стал снимать, как его убивают, а просто начал дальше проводить разведку. Но уже за ним вылетели. Вот по пару, мин-, пару минут назад это вот произошло.
Тобто ворог не пройде.
То есть сейчас он э, в районе э, пригород Бахмута вот ведет разведку, то есть там можно посмотреть, домов не осталось, но есть норки, которые вот сейчас я тоже отслеживаю. Если будет противник вылазить, залазить, то есть я когда поеду на позицию, то есть я буду уже смогу э, сразу ориентироваться, где они будут находиться, могут находиться. Поэтому такое.
Тобто е, працюємо на випередження. Навіть, короче, щоб ми просто-напросто, коли приїхали, нам говорять по точкам, ми собі вилетіли і е, знаємо, куди вже летіти.
Угу.
<clears throat> Тут ще у нас є кімната, але хлопці зараз всі е, виконують бойове завдання. Я думаю, що дасть Бог, все нормально, ми приїдемо, короче, вони е, поміняються і ми познайомимо ще з цими бойцями вас також.
Ну, тут есть две норки, которые новые норки, которые мы сейчас, сейчас, сейчас он оба снимает. Ну, вот есть две норки, которые я заметил. И он постоянно на них фокусируется, то есть вот-вот он идет, кстати. Еще не убили его. Вот с автоматом идет, он так расслабленно. Он думает, что на, он на трёхсот метрах сейчас он его не слышит. То есть дрон он не слышит, не видит. Но сейчас, в принципе, может его и плохо.
О, а от і жовтий прийшов. А це наш суперводитель, супертаксист, водитель маршрутки. <clears throat> Ми йому довіряємо як себе. Він нас завозить, вивозить, це наш постійний водій, який нас і завозить, і привозить, і в случаї чого він не боїться, короче, поїхати навіть серед білого дня, тому що є случаї, коли, допустим, у нас там е, Starlink е, побило градом, треба вести, щоб хлопці були е, на зв'язі і могли нормально працювати. Серед білого дня може поїхати, відвезти це все. Короче, безстрашний.
Угу. Безстрашний.
<laughs> Олег позивний жовтий.
Ось ми познайомились з одним із підрозділів безпілотних літальних апаратів роти вогневої підтримки. То, як ви бачите, хлопці працюють і працюють на перемогу. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!
Гандон!